Сьогодні 2 лютого 2016 року, і я приїхав в місто Сарни до клієнта, який бажає встановити фотоелектричну станцію автономну потужністю 3 кВт. Клієнта наступні побажання: забезпечити автономність об'єкта, який на сьогоднішній день будується. На сьогодні збудована перша частина комплексу, тобто автосервіс тільки. В майбутньому планується збудувати ще готельний комплекс. І на цьому етапі виникло питання забезпечити автономність. Зараз вони потребу в світлі закривають за рахунок бензогенератора, дизель-генератора, якихось технічних нюансів. Єдине це те, що висота реального об'єкта це приблизно 7 метрів.
Беремо шуруп, кріплення.
Так.
Беремо кріплення. Беремо до нього гаєчку з прес-шайбою, так точно.
З пришайбою.
Потім беремо заглушечку. Це резинова штучечка, вони є різних виробників.
Резинова, да?
Насправді є отака силіконова, гарна. Беремо, скручуємо цю гаєчку, ставимо це кріплення. Получається отак.
Тактично, конструктив даху.
Ось конструктив такий. Якщо конструктив даху виявляється, це дерев'яна планка, вона проходить відповідно через металопрофіль. Там займає відповідно якусь частинку. Ну і все інше входить в дерево, в залізо, там, ну, в залізо ні, саме ця шпилька, а входить в дерево. Далі що ми робимо? Ми беремо знову ж таки гаєчку з прес-шайбою і формуємо кріплення для металічного профілю. Надіваємо саме кріплення, яке закріпить профіль. Ось так буде ця конструкція виглядати. І знову ж таки гаєчку з прес-шайбою. Ось. З допомогою цього шестигранника ми вже можемо монтувати саму шпильку в кришу.
І так, у нас етап того, що ми дістали першу панель з папки, з упаковки. І Віталій зараз перевіряє тестером
Напругу холостого ходу.
напругу холостого ходу. Панель Abisolar. На ній вказано, що напряження холостого входу 37,8. Тобто це, ну, у нас панель, ви бачите, не нахилена до чи не орієнтована до сонця. І мультиметр нам зараз показує
Зараз міряємо
І так, ми бачимо 35,2 вольта.
Так.
Хорошо.
Що трохи не відповідає дійсності, але це може зумовлюватись тим, що вже панель все ж таки вбирає якусь сонячну електрику, і вже, відповідно, вона почала щось типу генерувати.
Да.
І якби ми її повністю закрили і сховали від сонця, то це би було б 37,8 швидше за все. А так, максимальна напруга, яку вона може видавати в такому розмірі, є 38 вольта 260 Вт.
Все прекрасно, пейзаж, дуже гарна місцевість, бурштиновий край, дуже мені тут подобається.
Дай Бог. І так, у нас яка година дня?
14:30.
14:30. Ми завершили перший етап нашого монтажа. Ми змонтували 12 панелей потужністю 260 Вт кожна.
Так.
Прокинули провода. Наступний етап у нас, Віталій, що?
Наступний етап — монтаж інвертора і захисного обладнання.
Ми завершили монтаж автономної сонячної станції для забезпечення потреб внутрішнього електроспоживання готельного комплексу.
Майбутнього
І так, наші компоненти, з чого складається наша станція, це і безпосередньо почнемо з інвертора. Конкретна модель це Solar Expert потужністю 5 кВт, яка може працювати зі струмом в 48 вольт. Наступне, в нас ми змонтували в одному корпусі щит захисту постійного та змінного струму. Приходить у нас змінний струм, приходить у нас постійний струм, він відбувається, стоїть відповідне реле перенапряження у випадку попадання блискавки, можливо, короткого замикання. Саме цей пристрій допоможе врятувати все електрообладнання від згорання чи якогось пошкодження. Інвертор переробляє струм, який надходить від сонячних панелей. Зокрема, на сьогоднішній, от зараз видно на індикативній панелі візуалізація, що сонячні панелі генерують в інвертор. Інвертор відбувається зарядка. Ми зараз бачимо, що батареї заряджені з струмом 54 вольта, це їхня там потужність. Видається в мережу 230 вольт під частотою 50 Гц.
Наступний режим. Сонячні панелі генерують струм силою 110 вольт. Ну, мережа знов таки 230 вольт. Одночасно відбувається зарядка акумуляторних батарей та відповідно вже трансформація струму із постійного в змінний. Оця хвиляста лінія демонструє лінію. І далі в нас вже індикативна панель, яка показує наше якби сумарне навантаження. Зараз навантаження як такого немає, тому що там не підключені ні освітлення, ні якісь інші групи споживачів. Трішки хотів зосередитися на тому, що на нестандарті, зокрема, це на тій акумуляторній групі, яка була змонтована нашими спеціалістами конкретно на цьому об'єкті. Почнемо відповідно з захисту. Стоїть розмикатель. Це спеціальний пристрій, за допомогою якого можна безпечно відсікти акумуляторну групу від інвертора. Наступне, яким чином ми її з'єднували і в чому логіка? З'єднання виконувалося кабелем відповідного січення.
Які акумулятори?
Акумулятори американського виробництва Троян. Їхні характеристики це 6 вольт 225 ампер. Логіка була наступна, щоб підібрати, зберегти 225 ампер, але набрати 48 вольт. Тому вони з'єднані всі послідовно. Виконувалися перемичками, такі перемички ми замовили і нам спеціально їх виготовили на виробництві в місті Рівне. Наступним етапом було те, що були спеціально продумані організовані клемні зажими, посаджені на 13-й болт, обжаті з двох сторін. Ну, передбачили таким чином, що це максимальна ізоляція, додатково передбачили такі ось ковпачки. З боку власника був організований ось такий от стелаж. Ну, ми надіємося на те, що в майбутньому цей стелаж доповниться ще нашою ще одною компонентною системою, таким чином, що ми повністю дали клієнту автономність у живленні його споживання. Додатково хотілося б зауважити, яким чином ми реалізували принцип поєднання майбутнього використання все-таки генератора та сонячної енергії. Ми поставили в випадку генерації нашої сонячної енергії, у нас перемикач стоїть в режимі сонце. Режим взагалі розмикання і жодна енергія не подається на споживача, на навантаження. І в випадку, що якщо хазяїн включає генератор трьохфазної потужності, він його без проблем переробляє і запускає в мережу. Ну, у випадку якогось максимального навантаження.
Щити захисту у нас виконані на словенському обладнанні ЕТІ. Все обладнання сертифіковане, на що відповідно надається гарантія. Ми там зробили таку для хазяїна невеличку ну, підписи, тому що він розумів, де яка група. Ще раз добрий день, Віталій.
За що відповідає?
Розкажіть, будь ласка, з якими труднощами зіткнулися конкретно на цьому об'єкті? Чи може щось якесь новітніше застосували в підході? Хто допомагав реалізовувати проєкт?
Конкретно на цьому об'єкті ми реалізували 12 панелей підключили. Ми отримали автономну станцію, підключено 8 акумуляторів. Хто допомагав реалізовувати? Компанія «Атмосфера», «Електротех», ну і наша компанія «Сонячні системи». Що в кінці кінців отримали, з якими труднощами зустрілися? Зустрілися з тими труднощами, що ця система була новітньою для наших хлопців-монтажників, тому що ми підключали його не зовсім так, як вони робили це до цього, тобто не все підключено послідовно. А є у нас три панельки, які підключені.
Три ряди, так?
Так.
Ряди, є ряди.
Є у нас 4 ряди.
Так.
Перший ряд підключений паралельно, послідовно, вибачте, послідовно. Другий ряд, 4 ряда підключені послідовно, і вони заведені паралель.
І чотири ряда
Тобто мінуси всі у нас зверху, плюси всі у нас знизу. Таким чином ми отримали від системи 110 вольт напруги і приблизно десь 34 ампери. І якраз вистачає струму для того, щоб підзарядити акумулятори. Наша система дозволяє живитися 4-5 годин при повному навантаженні 4 кВт.
об'єкта на сьогоднішній день тих споживачів, які є.
Так.
Чи перевіряли ви роботу установки і що на даний момент показує?
Так, роботу установки ми перевіряли, пройшлися по всім можливим точкам, які на даний час є підключені. Установка показує нормальну генерацію, при тому, що перфоратор включений, там, наприклад, з півгодини чи там повністю, навантаження на систему практично немає ніякого. Тобто теоретично вона може витримати навантаження там 50 перфораторів одночасно і, в принципі, не мати при цьому ніяких критичних розрядів там, на протязі півгодини-години.
Угу, дякую вам.